Планування бюджету. Наскільки це корисно, чому про це всі так кажуть? Коли ти плануєш свій бюджет, то ти усвідомлено розумієш, куди ти можеш витрачати свої кошти. А, наприклад, я веду в телефоні а, свій бюджет вже е, близько десяти років, можливо, навіть більше. І зараз ми з дружиною <laughs> ведемо один аккаунт на двох. Тобто я бачу, які в нас витрати по родині є, і вона туди все вносить, і вона бачить, які витрати в нас по родині є, коли я щось вношу туди. Тобто ми розуміємо категорії, куди в нас ідуть гроші, ми їх максимально дробити намагаємось, не просто там а, сплата за комунальні послуги і все інше. Ні, ми всі інше розбиваємо. Там похід в кав'ярню, похід там в ресторани, в кіно, розважальні центри, ем, на одяг, на дітей, на навчання, на собаку, на комунальні послуги, на обов'язкові витрати, на оплату за машину. Ми ці всі е, категорії, ми їх розділяємо і вносимо в програму, в додаток.